Ми вчора гарно мали молитву. По суботам на цьому місці гарні молитви, друзі. Бог чує їх. Так що приєднуйтесь, приходьте, приносьте свої потреби і подяки для Нього. Він любить це. Роздумували на післання Титу, апостола Павла, післання до Титу, 3 розділ, з 1 по 7 вірш каже так. «Нагадуй їм, щоб слухали влади верховної та корилися їй, і до всякого доброго діла готові були». Це післання має декілька разів оцей вираз «добрі діла». Одні роблять, другі не роблять. І він до церкви, коли звертається, він каже, щоб вони робили добрі діла. Чомусь дуже важливо в його очах це було. Щоб не зневажали нікого, щоб були несварливі, тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Бо колись були й ми, нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас. Не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості, через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Слава Богу! Знаєте, мені дуже подобається, що благодать тут з'явилася. І благодать, вона не тільки спасає, ми так звикли часом, що вона тільки спасає. Коли ми йдемо в попередній розділ, другий розділ 11 вірша, каже, бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас. Благодать навчає, друзі, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від всякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Бачите, знов, в добрих ділах ревностних. Яка ідея, друзі? Благодать нас навчає, як жити помірковано, праведно і побожно. 12-й вірш. І я собі роздумую, як благодать навчає. Дуже часто ми звикли, що вчити можна, пояснивши людям, коли вони зробили неправильно, зразу йде якесь покарання або, знаєте, оцінка така негативна. От неправильно зробив те, неправильно те, неправильно се. І ми так звикаємо до цього земного такого стилю навчання, так би мовити. <clears throat> Коли тебе оцінюють і ставлять тобі оцінку, і ще й такі самі недосконалі люди, як ти, правда? І ще такі самі грішні, і може грішать тим самими гріхами, але оцінюють тебе і так далі. Мені так подобається, коли інше місце Слова Божого каже, що коли Господь нас прощає, то це спонукує нас жити свято.
Якщо ти чистий перед Богом, якщо ти відкритий до Бога, то те, що Він тебе прощає тоді, коли ти згрішив, згрішила, коли ти відчуваєш себе винуватим, бо ти неправильно поступив, і ми, як люди, завжди очікуємо і думаємо, ну все, зараз буде покарання. Так, грім, блискавка, що там ще, балкон може впасти, машина збита. Ми зразу, знаєте, підсвідомо так очікуємо, зараз буде покарання, бо я винен. І коли раптом ти просиш його прощення і кажеш, Господи, прости і омий, і Він просто прощає. Ти аж так дивуєшся, правда? Нам часом дивно. Боже, як ти так? А оце це слово, оце це місце, дивіться, каже, благодать спасає всіх людей і навчає нас, як жити правильно. Просто благодать, просто прощення, просто незаслужений дар від Бога. Коли ти заслуговуєш на покарання, а Він дає тобі благодать, благий дар. Він тебе прощає і каже, іди і більше не гріши, ти зможеш. Ти зможеш краще слідуючий раз. Ви розумієте ідею? Благодать нас вчить, як правильно поступати. Тому що можна вчити кнутом і пряником. Знаєте ці дві ідеї, да? Але отут явно видно, як він каже про пряник. Він каже про те, що благодать Господня настільки солодка, настільки приємно отримувати прощення і бути в прощенні, і бути в святості, що ти просто хочеш жити свято. Тобі хочеться чому? Тому що це благодать. І коли ти її отримуєш знов, ти отримуєш благодать на благодать, її ще більше і більше, тобі приємно, тобі хочеться в цьому бути. <clears throat> Тому він, прощаючи нам гріхи наші, благодаттю покриваючи, дає тобі і мені таку теплу ін'єкцію своєї любові, запал енергії, щоб ти далі жив свято, щоб ти не відчував себе, <clears throat> що ти такий далекий-далекий від нього. Ні, він близько біля тебе. І ти до нього близький, якщо ти хочеш жити свято. Він буде тебе спонукувати далі жити свято. До останнього дня на цій землі ми будемо мати здатність згрішати. На жаль. Але до останнього дня на цій землі Він буде з нами, буде любити, буде підбадьорювати, підтримувати і буде завжди казати, іди і більше не гріши, ти можеш. Я даю тобі благодать, я даю тобі силу, щоб ти жив свято. Другий вираз тут гарно сказано, що коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога. Оце слово, воно мене вражає. Людинолюбство. Такий гарний вираз. Розумієте, Ісус прийшов не із-за якоїсь вигоди, не із-за якогось досвіду, experience а. Сьогодні молодь просто, хочу сказати, дуріє, але, знаєте, її постійно тягне на якийсь experience, да, на якісь переживання, на якийсь екстрім, ще кудись там і так далі. Ісус прийшов тільки через те на цю землю, що Він бачив в своєму улюбленому творінні потенціал, що вони зможуть краще. Реально зможуть. Зараз я їм принесу благодать, і вони зможуть бути близько з Богом, жити для Бога. І Він взяв і прийшов, тому що Він нас любив, друзі. Він бачив, що закон, самий найкращий закон на світі, самий досконалий закон.
Но він не поміг людям наблизитись до Бога. Одиниці намагались, і одиниці вийшли на якийсь такий рівень, що їх можна назвати праведними, а іншим було дуже важко. І він вирішив принести благодать. Коли він приніс благодать, він просто дав це. Людинолюбство, воно штовхнуло його на цю жертву. І знаєте, коли я думаю про те, як люди люблять людей, я думаю, ви всі бачили ролики на Фейсбуці або там в Тіктоку, або де ви там, я не знаю, дивитеся. Ролики, де була така, знаєте, був суддя Френк Капріо, чи Капріо з Род Айленда з Америки. Він такий гарний, хороший суддя, знаєте, такий він прощає, там, да, от, приходять перед нього там мама з дітьми, там, розказує, що штраф получився, там, і так далі. Ви пам'ятаєте ці ролики? І він такий добрий, такий добряк, вникне в ситуацію, правда, так зрозуміє. Між іншим, він помер в тому місяці. Шкода, ну, що зробиш. От, і він, його деякі ці набирали до 500 мільйонів переглядів. Уявляєте, який він був відомий? А за що? От іменно таке людяне ставлення, правда, до людини. Людинолюбство Господа Ісуса Христа. Цей суддя, ну він реально був, знаєте, видно було, що він цінить людей вище, ніж закон навіть, ніж буква закону. Зрозуміло, ця людина порушила букву закону, але в неї є причина. Чому ця людина це зробила? І він вникав в ці причини. Він так близько хотів зрозуміти, співчував, входив в положення. Розумієте, ці ролики, вони торкались інших людей. Чому? Тому що було видно оце людинолюбство. Він прощав навіть декого, правда? Там серйозні суми були, а він просто прощав. Пам'ятаю, дідуся того старого каже, там, чи на червоне світло, чи на щось. Він каже, а чого? Той каже, та я сина віз там туди-сюди. Він такий, вам 90 років, а ви ще сина возите в лікарню там, чи ще кудись? Той, ну да, каже. Він такий, вау, ви герой просто. Прощається вам штраф. Людинолюбство, розумієте? <clears throat> Чому ж часом, коли люди читають Біблію, Новий Заповіт про Ісуса Христа, який був саме більше любив людей, і вони не бачать цього. Я в шоці. Як можна не бачити, що Ісус любить людей, любить тебе і мене. І це перше, що його цікавить. Не буква закону, розумієте? Ісус завжди ставить людську душу вище закону, вище ціни, якихось грошей, ще там чогось. Він завжди ставить людину вище. І тому ми, як його послідовники, теж повинні так само любити один одного. Як він казав, по чому буде видно, що ви мої учні? Не по тому, що у вас все робиться правильно, чітко і по букві закону, правильно? По букві закону це дуже добре. Я не за те, щоб ви порушували закон, тому що тут дуже серйозні штрафи. Ви знаєте, в цій країні. Але я за те, що не буква закону йому саме важлива, а твоя моя душа, твоє моє серце, твоє моє переживання. Розумієте ідею? Людинолюбство. Це сильне слово, друзі. І коли апостол пише до Тита, він каже, ти знаєш, що прийшов Ісус на цю землю? Бо Він полюбив нас. Людинолюб наш Господь Ісус. Слава Ісусу!
Тебе хтось любить на цій землі. Може, ти відчуваєш, що люди, які біля тебе, не дуже, не дуже, я так скажу м'яко, окей? Не дуже тебе люблять. Пам'ятай, що є один, який залишив небо, всю красу, всю славу, всю силу, яку він мав. Як ми співаємо, зняв небесні шати. Він був одягнений в славу. Перед ним кланялися, такі творіння, що нам до них, як то кажуть, як до неба рачки, нам до них далеко. Вони кланялись перед ним, бо він був цар. Він раптом зняв ці шати, задягнувся в тіло, прийшов до нас. Через те, що просто полюбив, просто хотів бути з тобою рядом, просто хотів пройти з тобою це життя. Не просто бути там далеко на небесах і прислати якогось ангела, а потім послухати, ну що там, як вони? Ангел би йому дав чіткий звіт. Ні, він захотів сам пережити. Який наш Ісус прекрасний. Амінь. Він просто любить тебе і мене. І це сильно, друзі. Інший вираз, який тут сказано, що він, коли, п'ятий вірш, він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили, але своєю милостю. І далі гарно сказано, як. Він нас спас через купіль відродження і обновлення Духом Святим. П'ятий вірш. Через купіль відродження і обновлення Духом Святим. По-моєму, в російському стоїть слово баня. Банію, очищення і омовення в синодальному, ні? В синодальному перекладі. От. І мені дуже подобається цей вираз, друзі. Купіль. Купіль відродження, обновлення Духом Святим. Ви знаєте, що Бог хоче купатися. Купатися з тобою зі мною. Духом Святим. В Дусі Святому. І це не просто ти зайшов в душ на 5 хвилин і пішов. Знаєте, в нас так часом буває, от коли ми зрішаємо, це типу як для нас холодний душ. Ми зразу такі, все, зразу такі супер святі, правда, зразу бистренько каємося, все. Тоді ми прийшли до Бога, все. Заскочили до Нього. Побалакали пару хвилин, все, там, получили прощення, все поняли, що в чому не праві, і побігли далі. Так буває, ні? Ми часом такі забігаючіся. А тут іменно гарний такий вираз каже, він нас спасає <clears throat> милістю через купіль відродження, оновлення Духом Святим. Ви розумієте, що це постійна дія. Ви розумієте, що це довго. Ви коли-небудь купались так довго, що до вас вже стукали в ванну і казали, мама казала, слухай, ну виходь же там, ти хоч живий ще там. Слухай, вже півгодини пройшло, вже, мабуть, вода в тебе холодна, а ти ще купаєшся. А я ще купаюсь, мені подобається. Ви розумієте, в мене купіль приходить. Купіль Духа Святого. Це не тоді, коли ти з Духом Святим зустрічаєшся на 5 хвилин, на 2 хвилини в день. Як нам проводили тоді семінар, розказували, скільки спілкуються батьки з дітьми, да? Скільки там було хвилин в сутки?
Від 10 до 15 хвилин в сутки. Це все наше спілкування з дітьми. А з Духом Святим? Ви розумієте ідею? А тут каже, коли ви будете з ним купатися. А купатися – це ти заходиш грязний, а виходиш який? Ні, ну понятно, що пожмаканий, да, шкура жморщена, бо ти там довго був в воді, да? Пам'ятаєте? Але ти виходиш чистий. І ідея цієї куплі якраз, купелі, <clears throat> купання цього, щоб ти був чистий. І от він очищає, коли ти купаєшся з Духом Святим. Коли купаєшся, це означає, ти занурений, правильно? Ти під водою, ти в воді, ти купаєшся. А в Дусі Святому, це значить, ти в Дусі купаєшся, ти в Дусі перебуваєш, ти з ним спілкуєшся. Просто постійно, просто весь час. Тоді народжуються твої вірші, правда? Тоді народжуються твої думки, тоді народжується свідоцтво, тоді народжуються мрії, тоді народжується бажання. Коли ти з Богом, коли ти з Духом Святим, коли ти купаєшся з Ним. Мені теж подобається російський, ладно, так і буде, це баня, да? Баня чого? Ну, сильна ідея, тому що в них це єдиний варіант, коли їм помитися можна. Понимаєте, в бані. От, вони туди заходять грязними, а виходять вже, слава Богу, чистими. І виходить, ну теж класний прообраз. Ти приходиш в присутність Божу, ти приходиш до Духа Святого, трошки грязний, трошки такий побитий, мабуть, трошки, ну, непонятний, знаєте, коли ти не знаєш, що як, куди. А виходиш уже звідти. Як то кажуть, баня навіть прочищає мозги. Ви розумієте? І це теж унікальний феномен, правда? Тобто, ну, не тільки тіло, не тільки там чисто все, пори відкрились, там токсини вийшли там, і так далі, а іменно навіть мозги. Коли тебе купіль з Духом Святим, відбувається відродження, відбувається оновлення, як тут сказано, коли Дух Святий наповняє, веде тебе, підказує, допомагає і очищає. Будь відкритий. Старайся знаходити час. Спілкуйся з ним постійно. Він постійно, в нього готова джакузі для тебе. В нього постійно вода бурлить, розумієте? Температурка підтримується для того, щоб ти коли війдеш, щоб там було приємно, щоб там було класно, щоб ти просто розслабився в його присутності, таким, яким є. І сказав: Господь, говори до мене. Скажи мені перше, друге, третє, те і те. І він говорить, це так класно, друзі. Каже, він спас нас по милості через купіль відродження. Хай Бог благословить, щоб це в нас було довго, постійно, регулярно, щоб воно змінювало нас. Це гарна така прообраз. Слідуща думка, це шостий вірш, каже, якого він, тобто Духа Святого, він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, нашого Спасителя. Ви бачите тут щедрого Бога? Ще раз читаю. Якого він, Бог, тобто, щедро вилив на нас через Христа Ісуса. Якщо Бог щедро вилив Духа Святого на нас, то це говорить для мене, що Він щедрий. Амінь. Ви розумієте? Ви служите щедрому Богу. Ви ходите перед щедрим Богом. Ви молитесь до щедрого Бога. В слідуючий раз, коли ви будете в нього щось просити, Пам'ятайте, він щедрий. Алілуя! Він щедрий! Він не скупий. Тут не написано, що він крапнув на нас Духом Святим, 3 капельки на кожного, і все. Ні! Ви розумієте, тут так гарно сказано. Він так щедро вилив. Алілуя! Він без межі. Він так просто, як той, який має дуже багато. Каже, нема проблем, я на тебе вилю, скільки хочеш. Та скільки там на тебе його там іде, там 100 грам, 200, 300. Та в мене його, вау! Він так щедро, класно, мені подобається це місце. <clears throat> Мій Бог щедрий, алілуя. Якщо тобі треба буде, слідуючий раз проси. Проси до полцарства, як класик казав, да? Проси до полцарства, а він дає щедро. Надійтесь на це, друзі. Це міняє твоє розуміння, коли ти приходиш в молитві до нього і щось просиш, і коли ти розумієш, що він може дати, може не дати, або він може ще комусь треба більше, чим мені і так далі. Це одне. А коли ти приходиш і кажеш, Господь, ти щедрий, вилий на мене, просто злий твою благодать, дай мені перше, друге, третє і компот. І він такий щедрий, що він просто дає. Будьте відкритими, друзі. І остання думка – це та, що ми стали. Ні, не остання. Ми стали спадкоємцями, 7-й вірш. Каже, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. І це так сильно, друзі, коли ми чуємо це слово, ми стали спадкоємцями. Ви знаєте, що ви стали спадкоємцями. Я вам скажу чесно, це може, часом це трапляється, або це стати спадкоємцем, це часом може бути дуже довгий процес. Це не так легко часом. Я попав в одну перипетію на цій землі. От. В одну ситуацію я попав, коли приїхали шведи, вони постійно їздили в нашу країну, вони постійно привозили гуманітарку, вони дуже молодці, навіть в ті роки, коли Україна вже, я не знаю, чи ви знаєте, коли Україна вже відмовлялась навіть від гуманітарки, від гуманітарної допомоги, бо казала, що ми вже дуже багаті. Знаєте, коли це було, коли той казав, що він казав, що вже, як там, покращення вже сьогодні. Один такий був, що у нього такий лозунг був. То він навіть підписав за свого часу, що Україна вже не потребує гуманітарної допомоги. Шведи і тоді привозили, вони молодці, бо вони знали реальну ситуацію, знали, що людям треба. Але ідея така, приїжджають вони один раз і кажуть, слухай, <clears throat> в мене помер мій дуже хороший товариш, він був українцем, там в Швеції помер. І в нього заповіт, він написав заповіт, і от він заповідав, що, щоб його там якась частина його спадку перейшла на оцього українця. Знайди нам його. Ну, хоч приблизно я розумів, який район, тому що той швед, що там, значить він приблизно з Прикарпаття, там Закарпаття. Я хоч орієнтувався по району і почав шукати. Хоч це зайняло мені дуже довго часу, друзі, знайти цю людину.
Українця цього, який має отримати спадщину, ви розумієте? Має стати спадкоємцем. Причому я роблю це чисто добровольно, без ніякого заохочення, чисто від того, що мене попросив швед. Ви розумієте, дві сторони мають зійтися. Той, хто дав спадщину або заповів, да? І той, хто має отримати, вони мають знайтися, вони мають погодитися і так далі. Ви не уявляєте. Ладно, знайшов я ту людину, дзвоню туди. Оказується, це не до нього, це до якихось родичів. Кажу, мені треба такий чоловік. Вони кажуть, ми не знаємо, коли він зійде з гори. Я такий, в смислі? Я жив в Рівному, в нас гор нема. Я не уявляю, що це таке. А мені почали пояснювати, каже, він живе на горі. І він часом звідти сходить, там, їсти купити, там ще щось в магазин приходить. Ну, ми не знаємо, коли він прийде слідуючий раз. Дзвони там через тиждень, дзвони там через пару днів. Може, попадеш на нього. Я собі думаю, нічого собі, люди, оказується, живуть на горі, на Україні, це в Україні. І отримують за це ще й допомогу державну, що вони там живуть, бо там кисень не такий і так далі. Оказується, я потім вже узнав. Ну, ситуація така, поки я дождався, поки він зійшов з тої гори, соізволив зайти з тої гори. Поки я з ним сконтактував, окей, пояснив йому ситуацію. Він мені не вірить. А хто я такий? Каже, в Рівному в мене ніяких знайомих немає, я нікого не знаю, не морочіть мені голову. Я йому поясню, та я з Рівного, я через те, що я вас шукаю. Там в Швеції ваш брат помер. Кажеться, це брат цього чоловіка. Помер, залишив заповіт. Ну, не знаю. Та мені нічого не треба, мені дуже добре на горі, в мене все є. Вау. Розумієте ідею? І я посередник між ними. Я вам кажу, часом це буває дуже довгий процес. Окей, це півбіди. Пройшов час, видно, щось там до нього дійшло, він погодився, все, хорошо. Приходить момент, до мене дзвонить його інший родич. І каже, почекай, я теж родич. А чо йому? А чо йому, а не мені? Я такий самий родич. Ну, там, трошки інше, але це. Я стою і кажу, слухайте, не впутайте мене в ваші родинні розборки, я взагалі тут не при чому. Моє діло попросили знайти оцю людину, і я її просто знайшов, і тепер приїдьте, підпишіть мені документ. Знаєте, вони обоє приїхали. Ви розумієте, що в мене в хаті було? <clears throat> Розумієте, що я мав пережити? Ні за що, друзі. Оцей вираз, який такий легкий, як так легко читається, каже, щоб ми виправдались його благодаттю і стали спадкоємцями, воно так легко читається. Но в житті, я вам чесно скажу, поки той чоловік став спадкоємцем, все підписалося і просто один паперчик улетів в Швецію, а потім я навіть не знаю, що він там чи получив, чи не получив, мені вже зовсім було нецікаво після цих всіх перипетій. Я казав, Боже, дякую, що я все своє зробив, а там у них розбираються. Ну, я думаю, що отримав щось. Розумієте, поки він став спадкоємцем і отримав спадщину, дуже довгий процес. Я дякую Богу, що він тебе і мене, друзі, просто отак взяв Отак зробив. Отак легко тобі і мені стати спадкоємцем. Просто повірити, просто довіритись йому, просто щось сказати, що ти згідний. Пам'ятаєте ту притчу, де Ісус розказував, що один чоловік хотів, один цар хотів зробити весілля, весільну вечерю, і почав кликати людей на вечерю. І пам'ятаєте, як Біблія каже, <clears throat> багато званих, багато покликаних, а мало вибраних. І та сама ситуація. Він кличе їх. До них приходить запит, до них приходить поклик, invitation. І далі від них. Вони виберуть прийти чи ні? І знаєте, що дехто з них вибрав? Залишитися при своїх волах. Да? Той каже, та я купив воли, мені треба. Той землю купив, той ще щось. І вони вибрали бути при своєму, не отримати благословення на тому весіллі. Багато покликаних. Розумієте, дуже важливо. Ті, хто отримав виборку з пула, ви покликані, друзі. Вас покликали. Вас вибрали з цього пула. З тисяч, десятків тисяч вас вибрали і сказали, тепер ви маєте шанс, ви маєте можливість. У вас тепер 90%, да? Чи більше дать? 99% на те, що ви отримуєте піар. У вас дуже хороші відсотки. А я вам задам питання. Всі, хто отримали вибірку, подадуться далі чи ні? Розумієте ідею? Покликаних багато. А чи виберуть ці покликані, щоб стати, далі рухатися, бути з Богом, далі отримати піар? Не всі. Хтось відмовиться, хтось не подасться далі. Але їх кликали, вони мали шанс. А ті, хто подасться, вони молодці, вони будуть благословенні, правда? Друзі, зараз дуже важливо, ми будемо за вас молитися, щоб ви правильно подались, щоб ви мудро подались, щоб ви подалися грамотно, щоб ви приклали всіх зусиль для того, щоб ви змогли заплатити. <clears throat> Для того, щоб ви змогли <clears throat> правильно податися, щоб до вас не було ніяких претензій, щоб вам попалися гарні потім інспектора, правда, які щоб голову не морочили, але щоб зразу все поняли, що ви хочете, і щоб зробили так, як ви хочете. Ви розумієте ідею? Амінь. От. Через те, що вас покликали, це дуже важливо. Але далі від вас. Ви виберете бути з цим покликом чи ні. На сьогоднішній день <clears throat> Господь хоче запропонувати спадщину свою кожному, тобі й мені. Він кличе тебе до того, щоб ти жив свято, ішов з ним по цій землі, з Духом Святим був в єднанні, щоб він тебе вів, щоб ти отримав ту спадщину. Він кличе тебе. Вибери це. Його благодаттю ми стали спадкоємцями на вічне життя. Це якщо ти відгукнувся на поклик Ісуса Христа і почав виконувати Його повеління, Його бажання, Його волю. Але це залежить від тебе, залежить від мене. Якщо ти відкликнувся на цей поклик, далі йди твердо, йди сміливо, йди з Господом. Будь в цій купівлі Духа Святого, коли Він омиває і очищає наші серця і допомагає нам іти в правильному напрямку. Давайте ми встанемо для молитви.